Волонтерство – потужна сила, що поєднала українців, а діти завдяки своїм донатам підтримують захисників. Саме про маленьких волонтерів книга «Україна – це ми». Другий том видання уже передали, зокрема, в наукову бібліотеку.
Видання, книги розповідають історії про маленьких волонтерів. Вони різного віку, але їх всіх об'єднує те, що діти своїми зусиллями допомагають Збройним силам України разом із батьками, разом із вчителями, із дошкільними навчальними закладами.
Минулоріч у читальні презентували першу частину видання та його віртуальну версію. Її завантажили в електронній бібліотеці сто вісімдесят разів.
Герої цієї книги, власне, під час її презентації, другий том презентувався у ляльковому театрі, і кожний герой, власне, цієї історії отримав таке видання на пам'ять. Видання, як ви бачите, дороговартісне, воно це кольоровий друк.
А загалом у фондах читальні понад три сотні найменувань літератури про російсько-українську війну та волонтерство.
Там є і окремі наукові монографії, є популярні видання, є художня література, є поезія, в тому числі там представлені твори наших подолян і воюючих письменників.
Кожна із книг розповідає про сучасну боротьбу нашого народу проти окупантів.